Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Хочу з вами сьогодні розглянути таку тему, як полив фіалок. Дуже важлива тема і особливі нюанси наголосити важливі. Хто початківець, обов'язково додивляйтеся відео до кінця, думаю, що вам зайде. Зараз прошу підписатися на канал, поширити на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. Пишіть коментарі, ставте подобайки, дизлайки, що буде для мені для просунення мого каналу. Дуже корисно. Зараз, друзі, приступимо до нашої теми. Суть, в чому я хочу вас націлити і направити, щоб вам пояснити умови, в яких живе сама фіалочка. Зараз ми їх розглянемо, і тоді буде нам легше зрозуміти і створити в своїх домашніх квартирах чи будинках такі умови, за яких добре буде рости наша квіточка. Суть поливу фіалки в чому буде полягати? Ми зараз розглянемо, які їхні етапи є, який є полив, чому так треба, чому так не треба поливати. Дивіться, друзі, <clears throat> перше, щоб ми визначилися, як правильно поливати фіалочку і чим поливати, в який період часу нам треба заглибитися в корінь, де сама фіалочка наша росте. Це є африканський континент, Узумбарські гори, тропіки, тобто вологість там висока. Нам треба створити так само приблизні умови. Коріння фіалочки нашої любить бути з вологою. От бачите, в мене вона зараз суха, я покажу, як вам її підливати. Воно постійно любить бути вологе. Тропічний клімат за собою вже вказує на підвищену вологість. Але її такі ніжні волосинки коріння не люблять надто великої такого болота. Тобто коріння гниє при високій кількості вологи. Воно хоче вологу, але помірну вологу. Тобто сама фіалочка хоче, щоб її коріння завжди було зволожене, але не в таких умовах, щоб там квакали жаби і було болото. Бо в таких умовах вона за пару днів вам згниє. Постійна вологість, умірна вологість. Запам'ятайте, постійно і умірна вологість. Зараз ми розкажемо вам, тобто за допомогою яких методів поливу ми можемо таке її забезпечити. Перший – це полив зверху, коли ми фіалочку поливаємо от Отако, бачите, самий ґрунт під листочки. На листочках вона не любить вологість, але на листочки вона не любить, щоб попадала вологість, сама водичка, бо утворюються плями біленькі і некрозується самі листкова пластина. Або це верховий полив називається, або полив в блюдечко. Бачите, от так я забрала, наляла, і тепер сама рослинка втягує своїм корінням водичку. Третій полив – це найбільш розповсюджений і найбільш він має свої плюси. Це полив, який називається гнотовий. Коли за допомогою з певного матеріалу ми беремо гніт такий, занурюємо в посудину з стаканчиком з водою, так, щоб коріння не торкалося самої <clears throat> водички, і воно по тому шнурочку, по тому гноті тягне постійно собі воду, скільки їй потрібно. І ще четвертий такий полив – це є за допомогою капілярних матів. Ось, друзі, зараз ми так трошки детально ці всі поливи розглянемо, і я вам розкажу ще, в яку пору краще підливати. Дивіться, друзі, фіалка сама, вона з себе поглинає воду переважно в ранішній час. Це ми за допомогою перших двох методів поливу в блюдечко і зверху не можемо це забезпечити. Ну, в мене воно не виходить. Я завжди, на жаль, я практикую більш такий полив, як верхній або в піддон, в блюдечко. Гнотовий я пробувала. Я зараз скажу, чому його не використовую, хоч він найпоширеніший і найуспішніший полив. Я вам зараз відкрию секрет, але я, напевно, в ближчий час і до нього повернуся, бо він дуже-дуже гарно, на ньому рослинки і ростуть, і з ними комфортно за допомогою нього доглядати наші рослини. Фіалка любить в ранішній час краще поливатися і всмоктувати водичку зранку, коли вона просинається. А в мене виходить, що я, <laughs> на жаль, грішу, і в більшості часу я поливаю вечором, коли повертаюся з роботи, і в мене є вільний вже час після того, як приготую їжу своїм домашнім, я беруся за свої квіти. Але це не дуже добре. Звичайно, це для них не критично, і вони ростуть, але найкраще фіалку Краще поливати зранку, і це забезпечує тільки гнотовий полив. І тоді вона буде пишніше. У мене вже от цвіт вже зникає майже, я так не мала що навіть що вибрати, бо була літо засухливе, жара, я познімала, не пересаджувала, не підживлювала, а зараз буду братися до того. А коли ми маємо гнотовий полив, то якраз зранку собі, коли хоче, воно собі втягує водичку. Так само капілярні мати, але капілярні мати – це дуже добре. Оцей гнотовий полив і капілярні мати, вони забезпечують безперебійне перебування коріння фіалочки у воді. А це дуже позитивно, бо вона такого хоче. Це умови наближені до природних, які є в тропіках, які є у Узумбарських горах, де є прародич перший нашої фіалочки. Знайдені і з нею вже потім виведені нові сорти селекції. Тому гнотовий полив – це дуже добре і на капілярних матах, але на капілярних матах треба ставити велику яку ємкість, ставити мат. Ну, це більше підходить, мені здається, для діток або стартерів. Для дорослих рослин, де треба місце, це дуже якось незручно використовувати цей метод поливу. Для діток він ідеальний. Але мені якось я вже набила руку, і для діток його використовувати немає якоїсь, не знаю, навички якогось, треба, можливо, себе перевчати, бо я вже раз-раз скоренько верхнім поливом і підляла всі свої дітки. Але дивіться, яка ще особливість поливу. Ми розглянули час, розглянули методи. Вода. Вода велике значення має для того, щоб наша фіалка росла і квітла гарно. Перше, вода має бути при поливі певної температури. Це кімнатної або така більш тепленька. Дехто навіть підігріває, але так літня-літня. Ну, звичайно, не кип'яток, щоб наші листочки чи, якщо попаде, чи коріння ошпарити. Це має бути літня водичка. Якщо ми використовуємо холодну воду, і ще в жаркий період, то навіть і якщо осінню зимно в кімнаті, і ми використаємо холодну з-під крану воду, температури холодної, то нам це може призвести до скорого, швидкого бактеріального некрозу. Це забезпечить ближчий час, тому що перепад температури коріння фіалки не любить таке різке і холодне. Вона взагалі теплолюбива рослинка, вологолюбива, але таку все в міру, середина, золота середина має бути, для того, щоб вона нам квітла і росла. По-друге, вода має бути певної температури, я вже назвала вам. По-друге, вона має бути відстояна, вона не повинна бути жорстка, тверда. В них не повинні бути велика кількість мінеральних солей. Я свою воду відстоюю. Дехто бере воду з природи, яку дає наш творець, дощову воду, але в мене такої можливості нема. Я беру відстояну воду, тому якщо ми не будемо відстоювати, то будуть забиватися ґрунт наш солями з води. І це призведе до того, що вона не сама корінчики, які є ніжні в нашої фіалочки, не будуть поглинати ні добрива. Не знаю, чи тут видно, бачите, яке, чи тут не видно вам ніжність фіалки, коріння фіалочки, вон тут видно, які вони маленькі, ніжненькі. Якщо вони ґрунт заб'ється, він не буде ні нашої підживки в себе брати, ні взагалі ніяких корисних мікроелементів, які є в ґрунті, бо він забивається важкими солями. Тому відстоювати воду обов'язково. Другий, останній варіант, який хочу вам ще наголосити, такий нюанс в підливанні фіалок. Краще підливати фіалки, як є можливість, частіше і маленькою кількістю води. Якщо ви пересушили, тургор втрачається, от в мене дітка, бачите, вона пересушена трошки, я спеціально її взяла. Тургор, ну бачите, от листочки, він втрачений. Я трошечки підляла. І він от навіть взяти його в руку і видно, якщо дуже тяжкий сам ґрунт, бо то легенький стаканчик, він майже не має ваги. Якщо ми берете переляту фіалку, вона важка в руках. А так можна навіть визначити по вазі, чи фіалка достатньо підлята, чи вона потребує ще підливу. Не підлята фіалка легка, і це добре, коли ми в таких стаканчиках або в отаких пластикових наших горщиках садимо фіалочку, бо якщо ми її посадимо в кераміку, то там великий шанс заляти. Це однозначно. Це навіть, ну не знаю, людина, може, яка набита вже руку має, то а початківець чи так в жарку спекотну погоду, чи в холодну, там їм холодно взимку в кераміці, а жарко влітом. Це не підходить ця посудина, цей вид матеріалу для вирощування фіалочки. Тому фіалка, якщо ми її не доляли, краще так чуть-чуть вляти, воно підтягнуло в себе і через деякий час додати більшу кількість води. Не бажано не створювати болото, бо болото – це є прямий шлях до загибелі. Частіше, но помаліше, друзі.
Не старайтеся перелити, не доляти завжди краще, чим переляти. Якщо буде систематичне недоливання, ну так, вони теж пересушка, коріння впливає на її цвітіння, але це не є критично. Фіалка все одно буде в ваших умовах жити. Не переливайте, це саме-саме головніше і найважливіше, що потрібно. Температура, час, виберіть собі метод поливу, який вам найкращий. Ну, з усіх тих чотирьох, що я вам назвала, гнотовий – це найідеальніший. Чому я ними користуюся? Тому що на гнотовому поливі фіалки, в мене стартери, майже 90% фіалок стартери. Може, я подумаю і свою колекцію вже стартерів зменшу і докуплю собі міні і напівміні. У мене в кімнаті два стелажі і більше можливості нема де поставити. А на гнотовому поливі стартери виростають досить великі і їм потрібна велика кількість. Тому я мушу тратити більше свій час, бо за рахунок дефіциту простору. Ось, друзі, я з вами поділилася своїм якимось досвідом. Була рада бути вам корисна. До зустрічі. Всім гарного, мирного, найближчого настання нам неба і найшвидшої перемоги. До зустрічі. Бувайте, па-па!